Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про раціональні дроби. Ви вже знаєте з курсу алгебри 7 класу, що існують цілі вирази. Тобто вирази, що складені із чисел і змінних за допомогою дій додавання, віднімання, множення та ділення. Ділення на відмінне від нуля число. Так? Ось приклади цілих виразів. Візьмемо х мінус y. Маємо дію віднімання. Або ж а плюс b поділене на 5. Тут ми ділимо на число, відмінне від нуля. Або ж можемо взяти многочлен m квадрат плюс 2m плюс n у квадраті. Що ми можемо ще взяти? Наприклад, 1 третя х мінус 4, або ж c поділити на 4 плюс d поділити на 7. Дивіться, кожного разу ми ділимо на число, відмінне від нуля. Або ж ми також можемо записати х поділити на 5, або ж просто y, або ж просто 7. Це все цілі вирази. Ми у курсі алгебри 8 класу розглянемо дробові вирази. Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. Давайте розглянемо приклад. Дивіться, знову, у цілих виразах ми завжди ділили на число, відмінне від нуля. У дробових виразах ми будемо ділити на вираз зі змінними. Тобто візьмемо, наприклад, 2х плюс а поділити на b. Ми ділимо на змінну b. Або ж х мінус y, що ділиться на х плюс y. Або ж візьмемо такий дріб а поділене на b, дріб c поділене на d. Бачите, кожного разу ми ділимо на вираз зі змінним. Або ж 5 поділене на х. Всі ці вирази називають дробовими. Якщо ж ми тепер об'єднаємо цілі та дробові вирази, ми отримаємо раціональні вирази. Тобто раціональні вирази – це об'єднання цілих та дробових виразів. Потрібно зауважити, що якщо в раціональному виразі замінити змінні числами, то ми отримаємо числовий вираз. Проте ця заміна можлива лише тоді і тільки тоді, коли вона не приводить до ділення на нуль. Так, розглянемо ці дробові вирази. Дивіться, ми маємо право замість х підставляти тільки ті значення, які відмінні від нуля.
Так само замість c поділене на d дроба ми можемо підставляти значення, відмінні від нуля. Замість x плюс y так само можемо підставляти тільки значення, відмінні від нуля. Давайте запишемо означення. Допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального виразу, називають усі значення змінних, при якій цей вираз має зміст. Наприклад, у розглянутому прикладі допустимими значеннями для змінної а є всі числа, крім одиниці. Якщо ж ми візьмемо цілі вирази, тобто вирази, в яких ми ділимо просто на якесь число, відмінне від нуля, то допустимими значеннями всіх змінних, які входять до цілого виразу, є всі числа. Окремим видом раціонального виразу є раціональний дріб. Це такий дріб, чисельник та знаменник якого є многочлени. Ви пам'ятаєте, що числа та одночлени вважають окремими випадками многочленів. Так, раціональні вирази давайте запишемо. Наприклад, х поділити на 7, або ж х у квадраті мінус 2xy поділити на х плюс y, або ж 12 поділити на а, або ж а плюс b поділити на 5 є прикладами раціональних дробів. Раціональний дріб може бути як цілим виразом, так і дробовим. Дивіться, тут ми маємо цілий вираз. У нас ділення йде просто на число. Тут ми маємо дробовий вираз. У цьому випадку, це дробові вирази. Ми ділимо на многочлен. Тут ми маємо цілий вираз. Ми ділимо на число. Знаменник раціонального дробу не може бути нульовим многочленом, тобто многочленом, який тотожно дорівнює нулю. Тобто, наприклад, у цьому випадку х плюс y не може дорівнювати нулю. Або ж тут а не може дорівнювати нулю. Тобто, допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального дробу, є всі значення змінних, при яких значення знаменнику дробу не дорівнює нулю. Давайте намалюємо таку схемку, яка добре ілюструє зв'язок між поняттями раціонального дробу, цілого виразу та раціонального виразу.
Ось ми маємо множину раціональних виразів. Ця множина поділяється на дві частини. Зліва, наприклад, будуть цілі вирази, а справа напишемо дробові вирази. Цілі дробові вирази. Між ними існує перетин, область, яка буде спільною як для цілих виразів, так і дробових виразів. Ця область називається раціональні дроби. Та запишемо приклади. Раціональним виразом, наприклад, це х. Дробовий вираз. Це має бути х плюс y поділити на а. Раціональним дробом, який є спільним між раціональним виразом або дробовим виразом, може бути, по-перше, х поділити на 5, ми ділимо на число, відмінне від нуля, або ж просто беремо дріб y поділити на а. Тепер давайте розглянемо приклад. Знайдіть допустимі значення змінної, що входить до виразу. Одиниця поділити на х плюс 3 поділити на х мінус 5. Дріб одиниця поділити на х має зміст при всіх значеннях х, крім х дорівнює 0. Так само дріб 3 поділити на х мінус 5 має зміст при всіх значеннях х, крім х мінус 5 дорівнює 0, а отже х дорівнює 5. Отже, шуканими допустимими значеннями змінної є всі числа, окрім 0 та 5. Відповідь. Х може приймати всі числа, крім 0, можемо записати х не дорівнює 0, та 5, х не дорівнює 5.